Ласкаво просимо, мої дорогі брати та сестри, які шукають миру на початку цього нового дня. Якщо ви прокинулися з важким серцем, з тим стискаючим відчуттям у грудях, яке говорить про те, що сьогоднішній день буде боротьбою, знайте, ви не самотні. Це особлива ранкова молитва, присвячена вам. Це наша дванадцяте пророцтво тижня. Бог має відповідь на те, що вас турбує. Вдихніть глибоко, відпустіть напругу в плечах. Дозвольте мені говорити до вашої душі, поки ми готуємося поставити наші тривоги прямо біля ніг нашого Небесного Отця. Я знаю, як це. Ранок ще не встиг розквітнути, а ви вже обтяжені списком речей, яких не вистачає. Це може бути невідкладний рахунок, який потрібно сплатити, порожня шафа, або важкий погляд у майбутнє, яке здається фінансово невизначеним. Часто, коли ми прокидаємося, перше, що приходить у голову, це не свіже повітря чи сонячне світло, а розмір боргу, тиск на роботі чи думка про те, як нагодувати сім'ю цими вихідними. Ця фінансова тривога – це не просто цифри, це холодний і важкий тягар, який лежить на вашому душі, позбавляючи вас радості. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб обміняти цей тягар на мир. Я знаю, що ви намагалися. Ви перевіряли банківський рахунок, обдумували нові схеми, можливо, навіть втрачали сон, намагаючись змусити два плюс два дорівнювати п'яти. Але є межа тому, що ми можемо зробити власними силами. Коли ми стаємо перед стіною фінансової неможливості, це саме той момент, коли Бог запрошує нас до абсолютно іншої дороги – дороги довіри. Ми звертаємося до Тебе, Боже. З цією простою, глибокою ранковою молитвою ми визнаємо, що є речі, які перевершують наше розуміння і наші можливості. Господи, Ти знаєш, який це тягар, фінансовий тиск. Ти бачиш наші порожні гаманці і страх, який ховається за посмішкою, яку ми намагаємося показувати світові. Ти бачиш гордість, яка заважає нам просити допомоги, і тихий відчай, коли ми дивимося на наших дітей, знаючи, що не можемо забезпечити їм усього, що бажаємо. Я прошу вас зараз, де б ви не були, просто вимовте про себе: Господи, я віддаю Тобі свій страх. Відчуйте, як ви передаєте цю тривогу у божественні руки. Ми не будемо намагатися контролювати те, що не можемо. Ми не будемо планувати те, що належить тільки Тобі. Ми не будемо довіряти своїм власним обмеженим знанням про ринки чи економіку, коли Твоя скарбниця безмежна.
Ми віримо, що Ти є Богом провидіння і що Твої відповіді приходять не за нашими календарями, а за Твоїм досконалим розкладом. Господи, сьогодні ми фокусуємося на Твоєму пророцтві для нашого тижня. Це пророцтво не про миттєве багатство, а про глибокий непохитний мир, який приходить від знання, що Ти наш постачальник, наше життя, наші потреби, наш добробут – усе це під Твоєю опікою. Отець, ми покладаємо на Тебе наш рахунок за оренду, наші борги по картках, вартість харчування та всі інші невидимі витрати, які з'їдають наш спокій. Дорогий друже, не тримайте це в собі. Щоб цей момент був глибоким і справжнім, подумайте про найбільшу фінансову тривогу, яка вас сьогодні мучить. Можливо, це загроза втрати житла або потреба в лікуванні. Назвіть цю тривогу вголос, якщо ви можете, або в своєму серці. А тепер уявіть, що ви кладете цю тривогу на ваги і натомість отримуєте найцінніший подарунок – мир, який виходить за межі розуміння. Ми не розуміємо, як ти вирішиш наші проблеми, Боже, і в цьому наша сила. Наша людська логіка говорить, що якщо немає грошей, є тільки страждання. Але твоя божественна логіка говорить, що якщо є потреба, є твоя провізія. Тому ми зараз відмовляємося від спроб зрозуміти, як ти це зробиш, і просто довіряємо, що ти це зробиш. Я закликаю вас, якщо ці слова знаходять відгук у вашому серці, і якщо ви відчуваєте, що цей мир починає проникати у вашу душу, поділіться своєю історією чи просто словом «Амінь» у коментарях. Наші свідчення слугують підтримкою для інших, хто бореться в тиші. Дозвольте нам підняти один одного в цій вірі. І якщо ви ще не підписалися на наш канал, запрошую вас приєднатися до нашої спільноти віри та провидіння, щоб ми могли разом починати щоранку в присутності Отця. Зараз ми вступаємо в акт глибокої віри, який насправді змінює наш внутрішній стан. Ми віддаємо Тобі, Господи, наші надії, розчарування і нашу фінансову гордість. Ми визнаємо, що наші власні зусилля без Твоєї благодаті – це лише марна праця. Допоможи нам довіритися Тобі всім серцем, як сказано у Твоєму слові, і не покладатися на власний розум.
Навіть коли дорога попереду здається темною і невідомою, ми знаємо, що Ти – світло, яке веде нас. Господи, Ти наш пастир, і ми не будемо терпіти нестачі. Ми сьогодні свідомо відмовляємося від духу бідності, духу обмеження, духу страху перед майбутнім. Ми відкидаємо прошептану брехню про те, що Ти забув нас. Натомість ми приймаємо Твою обітницю достатку, Твою обітницю забезпечення і Твою обітницю постійної турботи. Ти знаєш, що нам потрібно ще до того, як ми попросимо. Ми кладемо на цей вівтар наші турботи, щоб Ти міг їх перетворити. Ти можеш помножити наші ресурси, відкрити двері, які були зачинені, і створити можливості там, де ми бачили лише тупики. Ми чекаємо на Твоє диво, але ще важливіше, ми приймаємо Твій мир, навіть до того, як це диво проявиться. Нехай ця серія молитов буде каналом, через який Твоя провізія почне текти в наше життя. Ми віддаємо все, що маємо, і все, чого не маємо. Мовчання для глибокого молитовного вдиху. Ми вдячні за те, що Ти не лише Бог великих небес, але й Бог наших маленьких щоденних потреб. Ти дбаєш про птахів у небі і польові лілії, і наскільки ж більше ти дбаєш про нас, своїх улюблених дітей. Ми вручаємо Тобі наш банківський рахунок, наш робочий тиждень, наші фінансові рішення, нашу здатність заробляти. Нехай Твоя мудрість керує кожним кроком, який ми робимо, і нехай Твоя рука благословляє плід нашої праці. Ми більше не будемо боятися, ми більше не будемо панікувати. Ми довіряємо Твоїй безмежній любові та провидінню. Продовження молитви слідуватиме далі, де ми перейдемо до проголошення Твоєї незмінної вірності. Ми довіряємо Твоїй безмежній любові та провидінню. Продовження молитви слідуватиме далі, де ми перейдемо до проголошення Твоєї незмінної вірності. Ми проголошуємо Твою незмінну вірність, Отче. Навіть коли наші гаманці здаються порожніми, і навіть коли рахунки продовжують накопичуватися, ми знаємо, що Ти є скелею нашого забезпечення, і Ти ніколи не залишаєш своїх дітей у біді. Сьогодні вранці ми відмовляємося приймати дух бідності та страху. Ми відкидаємо кожну шепітну брехню, яка говорить, що ми недостатньо добрі, недостатньо розумні, або що наша ситуація безнадійна. Ми віримо, що там, де були втрати, Ти принесеш відновлення. Там, де був нестаток, Ти пошлеш подвійне благословення.
Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти вже розгорнув план для нашої фінансової свободи. Наші очі не бачать його, наші руки не відчувають його, але наше серце, наповнене Твоїм Духом, знає, що цей план вже запущено. Ми просимо Тебе помножити наші ресурси, як Ти це робив у давнину. Згадай, Господи, про ті невеликі джерела доходу, які у нас є, і зроби їх джерелом великого благословення. Навчи нас бути мудрими управителями того, що Ти нам даєш, і нехай жоден страх перед завтрашнім днем не заволодіє нашим сном цього тижня. Ось наша заява до Тебе, Отче. Ми визнаємо, що Твоя мудрість перевищує мудрість економістів, фінансистів і навіть нашу власну. Ми не будемо намагатися зрозуміти все, але ми будемо просто довіряти. Ми довіряємо Тобі всім нашим серцем, як сказано у Твоєму слові. Ми приносимо Тобі цей тягар тривоги, який лежить на наших плечах щоранку. Цю грижу, яку ми відчуваємо в животі через рахунки, які потрібно сплатити. Візьми це, Господи. Ми кладемо це біля Твоїх ніг і піднімаємо руки в очікуванні Твоєї відповіді. Це наша пророча заява на тиждень, оскільки ми довіряємо Тобі всім нашим серцем і не покладаємося на власне розуміння чи минулий досвід невдач, Ти, Господи, вирівняєш наші шляхи. Ти принесеш відповідь на те, що нас так сильно турбує. Ти покажеш нам двері, які ніхто не зможе зачинити. Ти забезпечиш нас роботою, ідеєю чи несподіваним благословенням. Ми віримо, що прямо зараз Ти рухаєшся за нашою спиною, готуючи людей, можливості та ресурси, які прийдуть до нас у потрібний час. Ми не будемо бігти вперед, щоб не зіпсувати Твій божественний план. Ми будемо чекати в мирі. Ми благословляємо тих, хто нас любить, і тих, хто намагається нам допомогти. Ми благословляємо наш дім, наше робоче місце та кожну людину, з якою ми зустрінемося сьогодні. Нехай наша присутність буде свідченням Твоєї великої любові та Твого миру. Навіть якщо ми переживаємо фінансову кризу, нехай люди бачать у нас не страх, а спокій, який може дати лише довіра Тобі. Ми просимо, щоб наша віра сьогодні стала видимою, щоб інші могли запитати, звідки у них ця незвичайна тиша.
Ми проголошуємо, що це тиждень, коли ми будемо ходити не в силі обставин, а в силі Твоєї присутності. Ми не є жертвами, ми є синами та доньками всемогутнього Бога. І ми маємо право на спадщину процвітання та цілісності. Ми не будемо просити Тебе про багатство заради багатства, але просимо про забезпечення, щоб ми могли бути вільними, служити Тобі, і щоб ми могли бути щедрими у відповідь. Тепер, коли ми закінчуємо цю офіру, ми приймаємо Твій мир, який перевищує будь-яке людське розуміння. Цей мир – це не відсутність проблем, але присутність Бога посеред них. Це тихий голос, який каже: «Я з тобою, не бійся». Нехай цей мир, ця глибока, спокійна тиша буде тим щитом, який захищає твій розум і твоє серце протягом усього дня. Коли приходять погані новини, просто скажи: «Я довіряю Господу». Коли приходить спокуса паніки, просто дихай і скажи: «Мої шляхи вирівнює Всевишній». Іди і живи цим днем із серцем, яке знає, що воно є улюблене і забезпечене. Нехай твої кроки будуть легкими, тому що ти вже залишив свій тягар біля ніг Христа. Нехай твій дух супроводжує тебе, даючи тобі мудрість для прийняття рішень і силу для праці. Ти не один. Ти ніколи не будеш один. Це пророцтво. На твою фінансову скорботу прийде відповідь, бо ти покладався на Господа. А тепер, мій дорогий друже, нехай цей мир наповнить вашу оселю та кожне місце, куди ви підете. Якщо ви відчули, що Бог говорив до вашого серця сьогодні вранці, і що цей тягар справді був знятий, натисніть «Подобається», щоб показати свою вдячність. Я знаю, що Бог зробить неймовірні речі у вашому житті цього тижня, як це завжди буває, коли ми віримо. Розкажіть нам у коментарях, яке благословення ви очікуєте побачити цього тижня. Чи це несподіваний дохід, чи відновлення стосунків, чи новий мир у душі? Поділіться своєю історією віри. І якщо ви хочете розпочинати кожен день із цієї віри та цього неймовірного миру, підпишіться на канал, щоб приєднатися до нашої родини, яка шукає Бога щоранку. Не пропустіть наступну молитву. З миром Божим іди. Амінь.